Доброго дня, як завжди, з вами підбір та пригін автомобілів. І сьогодні ми вже добралися до Нідерландів. Про цей гольф я вже закидав відео, правда, тільки фотографії. Ми його купили, можна так сказати, в сліпу. Тобто розмова була тільки по телефоні. Нас голландець запевняв, що автомобіль в ідеальному стані. І дійсно, я був приємно вражений тим, що ми приїхали на дану площадку. Площадка називається ось її сайт. Ви можете зайти також на її сайт, є різні автомобілі. І коротко про цей гольф. Дійсно, я був ідеально вражений станом цієї машини. Автомобіль без єдиного підкраса, тобто без єдиного, немає жодної царапинки, жодної вм'ятинки, жодного сколика. Автомобіль має заявлений пробіг на одометрі 166 тисяч. В комплектації Highline, комбінований салон. Зараз я вам продемонструю салон всередині. На легкосплавних 17 дисках. Рік продукції даного гольфа 2016 рік. Середина, по-моєму, якщо я не помиляюся, 8 чи 9 місяць, навіть більша середина 16 року. Все скло в автомобілі, включаючи лобове, все 16 року. І гума стоїть, що то досить таки немало важливо, тим більше для нас зараз, зимові шини. Це є Goodyear. Всі чотири колеса однакові. Рік продукції в нас ось третій тиждень 22 року. Вся гума в рідній, кажу, в рідній фарбі, в ідеальному стані, можна сказати, ну, нова. Це є 2022 рік, тобто третій тиждень 22 року. Є в наявності два ключа. Має камеру заднього виду, передній, задній парктронік, має фаркопчик. Стан автомобіля ідеальний. Ще раз, ну, я дуже-дуже задоволений тим, що ми рискнули і купили ось цю лялю. Автомобіль в ідеальному стані. Вартість автомобіля в Україні буде становити 12 700 доларів. На даний момент автомобіль є актуальний. Ви можете телефонувати до мене на мій номер телефону 097 606 25 99. Скидаєте мінімальний завдаток. Завдаток мені досить за цей автомобіль 400 або 300, або навіть 500 євро. Все залежить від того, на яку суму ви готові скинути. І розрахунок за весь автомобіль вже буде в Україні. Коли автомобіль буде розмитнений, сертифікований, Ну, в принципі, тут нічого готувати не потрібно. Автомобіль не має, ще раз зауважу, жодної царапинки, жодної вм'ятинки, жодного сколика. Автомобіль на 2016 рік і на 166 пробігу в ідеальному стані. На рахунок сажі, ну, ми провіряли на стан сажі, зараз показує 6 грам. Тобто сажі взагалі в нормі, не то, що її практично немає. Жодних помилок, жодних зауважень по мотору, по ходовій. Все супер. Вартість автомобіля 12 700. Зараз ми його будемо буквально ще 15-20 хвилин будемо загружати на свій особистий автовоз. І будемо їхати на огляд Audi Q5. Нам потрібно ще оглянути. Ну і в принципі не знаю, чи ще сьогодні щось встигнемо, бо потрібно ще оглянути Renault Megane. Ось в нас два ключа, є сервісна книжка. За пробіг я гарантую вам головою. Тобто будь-хто, хто приїде до мене, може їхати на будь-яке СТО, можу надати вам ВІН-коди. При перевірці, якщо спливе, що тут не 166 505 км, а там 180 чи 190, я вам повністю перекрию всі ваші розтрати на те, що ви дзвонили, приїхали, і дам вам ще 100, 200, навіть 300 доларів зверху за те, що ви потратили свій час. Має датчик дождя, датчик світла. Автомобіль заводиться ідеально. Зараз у нас тут в Голландії 3,5 градусів тепла. Автомобіль заводиться ідеально, все працює, клімат, навігація, камера заднього виду, також з лівої сторони у нас одразу малює машинку і передній задній парктронік. І чим добре, що в нас знаходиться фаркоп, тому що, як ви бачите на відео, в нас фаркоп є крайньою мертвою точкою. Тобто це досить таки, типу, непогана, як то кажуть, штука, яка стоїть майже в всіх автомобілях, які знаходяться в Нідерланди, тому що вони фаркопи люблять. Не означає те, що вони там возять цементи, пісок, щебенку. Вони транспортують велосипеди і кемпінги, коли подорожують. Електроручник. Одного єдиного, що не вистачає, одного, це би було взагалі б супер, якби був дістронік. Ну, але, на жаль, дістроніка немає. Але крім дістроніка, по автомобілю ви не знайдете жодного, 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 жодного зауваження. Автомобілем я задоволений, і я думаю, людина, яка схоче купити в мене цей автомобіль, теж буде задоволений, буде насолоджуватись їздою.
І проблем з ним не буде. Ще раз нагадую, мій номер телефону 097 606 25 99. Займаємося автопригоном, підбором, доставкою, розмитненням, сертифікацією, поліровкою. Також вже будується гараж. Можливо, до кінця року він буде вже побудований. Людина, яка буде приїжджати до мене, можна буде зразу на місці. Тобто людина особисто побачить, що було замінено мастило, фільтра. Якщо потрібно буде щось зробити по заміні колодок, тяги, там, припустимо, стабілізатор, це все буде устранятися. І також буде підйомник для того, щоб людина, яка приїжджає, я міг її припідняти, опустити, щоб людина переконалася, що по автомобілю немає жодних зауважень. Підписуйтесь всі на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу получали повідомлення і могли переглядати і одразу телефонувати. Всім гарного дня, мирного неба, до нових відео. Підписуйтесь на YouTube канал. До побачення. В Голландії ми ще будемо знаходитись 3-4 дня. Кого що цікаве, телефонуйте. Дякую, до нових відео.